Якщо там якась умова не виконується, то відповідно сума має повернутися.
Сумчанин Сергій у бізнесі не новачок, надає послуги оренди нежитлових приміщень.
Якщо там в умовах програми,
Грант отримав один з перших. двісті сорок тисяч має спрямувати на створення робочих місць та обладнання. Вже запланував, куди вкладе кошти.
Ну, по зрозумілих причинах ціна на газ в минулому сезоні, ну, значно виросла. Відповідно, це ж і вплинуло на ті платежі, які наші клієнти повинні платити. Для багатьох це опалювальний сезон не сезон для них надходжень. Ну, вирішили, скажімо так, піти на зустріч і трохи здешевити таку послугу, як теплопостачання. Ми ці кошти хочемо спрямувати на облаштування котельні твердопаливної. Вже замовили котел, він виробляється, і відповідно будемо будувати приміщення спеціально під цю котельню, ну і з'єднувати з діючою системою теплопостачання. По гранту нам по умовам потрібно, виходить, працевлаштувати двох працівників протягом трьох років, відповідно ж, виплачувати всі необхідні платежі. Ну, зараз у нас вже в планах ми взяли, в принципі, без цієї програми енергетика, оскільки розширюємося потрошку і, ну, енергетик потрібен на підприємстві. Скоріш за все, будемо брати завгоспа і, ну, можливо, якогось механіка.
Фінансування для старту або розвитку власної справи. Уряд запустив програму мікрогрантів. Понад триста учасників на Сумщині подали на розгляд власні бізнес-проєкти. За словами Ірини Почоми, визначено сорок два переможці, які мають створити дев'яносто шість робочих місць. Загальна сума грантів – дев'ять мільйонів сімсот тисяч гривень.
Розмір гранту залежить від створення робочих місць. Створивши одне робоче місце, ви отримаєте від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень. У разі створення двох робочих місць – двісті п'ятдесят тисяч гривень. Робочі місця створюються протягом шести місяців на строк не менше <clears throat> ніж двадцять чотири місяці.
Як підприємці-початківці, так і досвідчені бізнесмени можуть отримати кошти, говорить Ірина Почома. Обов'язкова умова – створення робочих місць. Витратити грантові гроші можна на різне.
На закупівлю сировини, матеріалів, товарів. Це е, повинно бути не більше, ніж двадцять відсотків від розміру гранту. Послуги маркетингу та реклами не більше десяти відсотків розміру гранту. Орендна плата за нежитлове приміщення не більше двадцяти п'яти розмірів гранту. Орендна плата за обладнання не більше десяти відсотків розміру гранту. Лізинг обладнання, крім автомобілів, та е, мотоциклів та інших транспортних засобів м, особистого користування. Також кошти гранту можуть бути використані на придбання обладнання, необхідного для проведення господарської діяльності.
Консультують грантоотримувачів Державна служба зайнятості та Ощадбанк.
На даний час попитом в Сумській області користується програма «Своя справа» на створення та розвиток власного бізнесу. На даний час погоджено та відкрито двадцять п'ять рахунків грантоутримувачів, а також новий рівень на створення та розвиток переробної промисловості.
Подати заявку на отримання мікрогранту можна до дванадцятого грудня цього року на порталі «Дія» в розділі «єРобота». Катерина Іваненко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.